Пісні про війну у виконанні журналістів. У Києві відбувся шостий благодійний концерт "Усе буде добре". Ініціатива об'єднала тих, для кого музика – це певна розрада та спосіб самовираження. Як співають майстри слова? Про це у нашому сюжеті.
Мати не засне, жде вона мене.
Концертну залу університету Тараса Шевченка сьогодні наповнює музика. Зі сцени виступають ті, для кого спів не є основною діяльністю – телеведучі, журналісти та працівники культури.
Всі журналісти дуже талановиті. Крім того, що вони пишуть, знімають, їздять, розповідають, вони ще пишуть вірші, пишуть пісні, співають пісні, пишуть музику. І от виявити всі ці таланти журналістів, от, власне, і була така ідея.
У своїх музичних творах чимало учасників торкаються теми захисту України від ворога.
Я їду, їду далеко, далеко.
Голова правління телеканалу «Інтер» Олександр Пилипець виконує дві пісні, обидві про любов та про те, як війна ранить душу і розлучає людей.
Не можна пройти повз, якщо ти навіть пишеш про там любов, все рівно перетинає цю любов, перетинає війна. І наша мета своєю творчістю так само показувати, що таке війна, показувати, наскільки це важко, наскільки це страшно. Творчість для кожної людини – це розкриття себе, свого бачення світу, свого бачення своєї історії у світі. Творчість – це віддушина. Творчість – це змога поговорити там або з собою, або з близькими, або з тими, хто слухає твої пісні.
Концерт «Усе буде добре», який у Києві відбувається з 2016 року, традиційно організував військовий журналіст Сергій Нагорянський. Мета – зібрати кошти та придбати дрони для розвідників Збройних сил України.
Раніше ми збирали гроші на медичне обладнання, а минулого року і цього року збираємо гроші на Збройні Сили України.
Завдяки продажу квитків та донатам під час концерту вдалося зібрати кошти на 17 дронів. Утім, збір триває навіть після того, як зі сцени зазвучала фінальна пісня.
І ця мелодія святкова, яка разом збирає нас.
Євген Онопрієнко, Катерина Самойленко, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.